Добрий день. Перед нами черешня. Молода черешня. Минулого року я її перший раз обрізав. Ну, це була, купили участок, це не наша була, і за нею не дивилися. Трошки її приспустив і хочу її обрізати на три яруса, розпустити на три яруса. Ну, поки що будемо пробувати це, тому що на таку схему зразу так швидко не переведеш. Так, ось у нас пішла загруба гілка, але так як у нас тут пуста зона і нічого немає, ми її просто зменшимо. Ось у нас іде як бокова, ми її так і залишимо. Трошки припіднімемо, вертикально при... забрали. Тут як пуста зона, ми просто-напросто перепустили сюди, вільна зона. Дивіться, хочу вам показати, майже ідеальна гілочка. Коротенька і вся плодушка. Вона бере менше соків візьме, ніж ця, ну, ну в раз сорок-п'ятдесят. І вона в плодах, вона робоча. Ось, хочу звернути увагу також. Прекрасно, навіть не треба нічого, не трогаємо зовсім. Все на ній є, все. Йдемо на цю, роздивимося гілку, яку ми тимчасово її залишимо. Я думаю, що після обрізки воно десь щось має стрільнути, тому що дерево в нас, трошки прикорочуємо однорічки, дерево у нас, коли обрізається, воно стає сильнішим, воно більше тяне. Знаходимо край. Кінець, ось буде в нас закінчення цієї гілки. Раз. Всю сторону, що треба, пішла, ця піде як боковушка, піднімає, бокова гілочка, піднімаємо догори на, на брунічку. Ця знизу, вся в плодушках, але ця її повністю заступить і толку з неї не буде. Прямо над нею. <coughs> Прибрали. Йдемо далі. Тут уже роздивилися, цю залишаємо. Ось іде у нас гілка і ось іде. Давайте спочатку, я вже бачу чому, спочатку цю нижню розберемо. Бо ці якби дві конкуренти, і ми виберемо з них. Ось у нас е, якраз займає ту, що треба місце. Дивіться, е, має бути в оригіналі, в оригіналі, в, в ідеалі чотири гілки перший ярус. Далі відступ, чотири гілки другий ярус, знов таки десь відступ, і три-чотири гілки вверх. І е, вершок, звісно. У нас ось одна є, друга є, третя є, точно вона дуже добра, дуже гарна. І це піде як, як центральний стовбур у нас, а ця занадто потужна, занадто, дивіться, взагалі, і це також, взагалі таке правило є, ну це воно більше відноситься до кісточкових. Якщо бокова гілка в два рази тоньша, ніж центральний стовбур, її автоматично прибирають. Це правило, але є виключення з правил. Тут виключення, тут просто якщо ми це все приберемо, лишиться дубль пусто, як кажуть доміністи. Тому ми цю домінуючу залишимо і залишимо тимчасово поки що ці дві. Постріляє, Будуть, буде матеріал, будемо думати, будемо прибирати, будемо розвантажувати цю центральний стовбур. А поки що ми їх прикоротимо. Придумаємо. Ось продумали. Ось у нас вільна зона. Оце все ми прибираємо без пенька. На кісточкових можна залишати два-три міліметри. І паралельно, бачите, до цієї гілки прибираємо. Цю трошки прикоротили, випустимо на сюди, щоб не заслоняла, а цю так і залишимо. Тепер у нас залишилась ось хороша гілочка, не буде геть прикорочувати і ось. Цю треба прикоротити, щоб вони не сварилися, бо це дуже прорітне. Ми її в цю сторону на брунічку все перекинули. Йдемо далі. Розкручуємось. Так, тут ми вже цю дивилися. Це, що заважає, прибрали. Знаєте, я її приберу, по-перше, вона знизу. Мені сонце не падає, і вона заслоняє цю гілочку, яка в нас іде дуже важлива, вона в нас буде як скелетна гілка. Що догори прибрали, прибрали. Все, ну йдуть дві паралельно. Давайте цю приберемо. Це буде таке в нас дві бокові гілочки таке. Далі піднімаємося до гори. Займає своє місце. Дивіться, вже пішов у нас тут якби перший ярус, тут місце другого ярусу. Один, два, три, чотири. Є. Е, так. Тут ще в нас роздвоєння. Роздвоєння будемо прибирати. Так, це трошки заступає цю, а це якраз займе нормальне місце гілочка. І прикорочувати нема що, немає таких довгих гілок. Далі беремо стремянку. Дивився в гуглі, як правильно російська стрімянка, по-українськи міняємо наголос. Стремянка. Так, правильно. Правильно піднімаємося і правильно дивимося. Так, ця у нас трошки буде заслоняти цю, ну, що зробиш? Трошки. Мало матеріалу на цій черешні, вона дуже хвора тут взагалі в цьому садку на дачі, що ми купили, дуже багато хворих дерев. І ось залишили, залишаємо такий вершок. Трошки його прикорочуємо. Ось нормальний пологий вершок. Цю гілочку прикорочуємо і випускаємо сюди на брунічку. Все. Маленький приріст, мало часу на обрізку. Ну що ж, будемо чекати, що вона трошки у нас відживе від грибка і те, що ми її обрізали, вона трошки нам постріляє новий матеріал. Ось що я вам хотів показати, що можна зробити з черешні досить молодої. І поки що на це, на цьому все. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.